Чоловічого одягу. Входить в лот Zara, Select Home, Benetton. Така джинсова рубашка такого яскравого салатового кольору. Ми підібрали таку футболочку з карманчиком. Можна одягати під такі спортивні штани теж Zara. Такий цікавий принт позаду. Така вельветова рубашка теж Zara з карманом на кнопочках. Теж може бути під ці штанці. Кофтинка кольору хакі. Розміри всі різні, М-ки, L-ки, ікс ель-ки, ходові, трапляються есочки. Така курточка від Solid, джинсова, є кармани. Класичні брюки з карманами. Така жилетка бежевого кольору. Кармани на замочку, на кнопках. Кофтинка вже така осіння, тепліша. Такі штани можна одягати і під цю кофтинку. Рубашечка. Класичні брюки Jack and Jones з карманами. Куртка під шкіру Zara. На замочку, є кармани. Це теж на замочку. Кофтинка Zara. Такі класичні рубашки можна також одягати під ці штанці. Це Sisley, Benetton, натуральна тканина. Теж Sisley, Benetton, під джинс. Класичні брюки сірого кольору з карманами, прямі донизу. Та підібрали таку темно-синього кольору рубашку Sisley, Benetton, натуральна тканина льон. Такі штанці також можна підібрати таку рубашку.
Джинсові шорти Zara. Та така е, футболка поло в рубчик, теж Zara. Жилетка в чорному кольорі, на кнопках з карманами. Курточка-вітровочка Zara на замочку, дуже легенька, з карманами, позаду є капюшон. Класичні брюки, такі клітинки сірого кольору, така рубашка під них. Теж класичного крою, темно-синього кольору, так можна одягати під рубашку. Штан... Шорти, натуральна тканина Zara, та підібрала ось таку кофтинку до них. Натуральна тканина, шорти з карманами та така футболка поло. Так, шорти на літо можна одягати під цю футболку, під будь-яку іншу. І такого плану шорти. Пальто Zara осіннє, цікава модель на кнопках, на замкові, всередині стьобане, прошите, на стійку, є кармани, манжети на руках. Штани класичного крою та така кофтинка в рубчик. Кармани на резинці, понизу також резинка. В лот входить також така дублянка байкерська, можна сказати, на замочку, повністю вся утеплена, є кармани. Та входить такий подовжений пуховик Zara, дуже класний, сірого кольору, на кнопках, на замкові, утеплений, є кармани збоку, збоку також стягується, тобто регулюється з капюшоном.